Скажіть, будь ласка, Льоса в своїй книзі «Зелений дім» писав, що коли в людини є внутрішні протиріччя, вона стає або п'яницею, або священником, або письменником. Ви відчуваєте катарсис, коли ви пишете? Якесь духовне очищення і, можливо, якісь ваші... Ви відчуваєте, що у вас є внутрішні протиріччя?
Це ви вже, ага, це вже суто особисто до... Вже полишаємо книги поки що. Так, я відчуваю, що в мене є протиріччя. Звичайно, я думаю, що протиріччя взагалі-то є у всіх людей. Я таких не зустрічав ще з розумних людей, які би не мали, якщо так чесно говорити, ніяких сумнівів, ніяких протиріч. От, ну, думаю, що кожен зі мною згодиться зараз. В глибині душі, принаймні. От. Ну, а щодо мого випадку, то, звичайно, що я їх відчуваю, і вони болісні, я знаю, що таке тяжкі депресії. Ну, достатньо тяжкі, добре скажу. Може, не тяжкі, достатньо тяжкі. Але це справді слово, бо коли кажуть деякі люди: «Ой, у мене депресія», я так дивлюся, думаю, напевно, слово депресія, воно має певну семантику, як ви кажете. От, певний зміст, що це означає. От. І мені здається, що через страждання можна пізнати якусь гармонію і так далі, коли вони, кожна людина, думаючи, їй дається до чогось це, ви розумієте, є речі, які ми не вибираємо, які приходять з нами, і не ми їх формували, це ірраціональна таємниця.